З кожним містом у нас диван все менше і менше. А Юлька все більше і більше.
Ну,
Капець. Все, вмостилася?
Да.
Спим?
Угу. На добраніч.
На добраніч.
Коля! Коля! Коля!
О, Господи! Ой-о!
Що?
Фу, Галя, ти що робиш? Я прокидаюся, на мене щось щокасте дивиться. Фу! Ах, кошмар який.
Коля, ти чув?
Що?
Наче бахнуло.
Що бахнуло?
Щось бахнуло.
Як бахнуло?
Отак, Коля.
То, може, твої труселя упали?
Коля, ніфіга не смішно. Я тобі кажу, щось десь бахнуло.
Що саме бахнуло?
Ну, а я що знаю? Може, кінжал, може, калібрі, може, кортик. Або це як його Іспандер.
Іскандер.
Думаєш, то був він?
Галя, спи, я тебе благаю.
Коля, який спи, я кажу, подиви, що там пишуть.
Нічого.
Коля, а нічого, що ти подивився в виключений телефон?
Галя, ну отут напишуть тобі. Щось десь бахнуло. І що? Що ти після того будеш робити?
Лягу спать.
То й спи.
Коль, ну серйозно, ну подивись. Тривогу об'явили.
Ні, не об'явили.
Коля, це може в місті не об'явили, а по області може об'явили.
Галя, єдине місце, де об'явили тривогу, це наше з тобою ліжко. Спи.
Коля, я кажу, вставай, пішли в бомбосховище.
Чого?
Бо щось бахнуло.
Ну що бахнуло?
Ну, а я що знаю? Може, компот? Господи.
Який компот?
Вишневий.
То біжи подивись.
Коля, мені страшно.
Чого?
А раптом, як вчора, я заходжу в ту кладовку, а там банка з огірками. Так мені прийшлося і кладовку вимивати, і труселя стирати.
Ага.
Господи, ну на що я за ті огірки згадала, а? Як жрать захотілося. Ой, Коль.
А.
Коль, ти їсти хочеш?
Ні.
М.
А мене?
Що тебе?
Мене хочеш? М?
З'їсти?
Коль, ти що, дурненький, а? Ти що, не розумієш, до чого я, ну?
А, розумію.
Що ти зрозумів?
То в тебе в голові щось бахнуло, в тебе туди прильот.
От ти, Коля, непробиваємий, спи давай.
Угу.
Алло, Наташа, що ти спиш? Та знаю я, що друга година ночі. Чуєш, ти чула, що щось бахнуло? Я кажу, ти чула, що щось бахнуло? Не чула, да? Що ти кажеш, Наташа? Зараз чуєш? Господи, Наташа, ану біжи на балкон. Так, ну що ти їх бачиш? Не бачиш? Тільки чуєш, да? Наташа, Наташа, мігом на кришу! Давай я почекаю. Що ти вийшла? Молодець. Що ти кажеш? Тобі страшно? Наташа, звісно, страшно, ти ж на криші! Я б взагалі туди ніколи не виперлася, ти, Наташа, смілая, молодець. Так, ну що ти їх бачиш? Не бачиш, да? Тільки чуєш. Наташа, я тебе прошу, тільки не збивай їх. Домовились? Наташа? Наташа, секундочку. Коля, бля!
О, що?
Наташа, отміна повітряної тривоги. Це мій дрон. Не повіриш, я навіть мужиків в дворі прозвали. Коля Шахід.
Наливай. А, уже.
Спи давай. Ага, Наташа, і ти спи, давай. Коля?
А.
Коля, щось підозріло тихо стало.
Тому що це третя година ночі, всі вже сплять, а?
Ні, Коля, я відчуваю, зараз, мабуть, десь щось як бахне. Відчуваю, я серйозно тобі кажу, Коля. А я казала!
А, то не бахнуло, то трахнуло.
Ага.
Ага.
Ну спи, Коля, давай.
Угу.
Чуєш? Так це ж над нами, сусіди наші. Светка со Стасиком, а?
Є. От Стасік, да? От молодець! Який темп взяв! Ва. Прям як ми в молодості, да, Коля? Молодець. Зачекай. Так Светка ж в Польше! Ну, Стасик, ну сейчас я тобі устрою. Алло, Света, що ти спиш, то прокидайся. Лежиш, то вставай. Значить, твій Стасик привів до вас додому якусь курочку і такий товче твій петушок, що ж... Що ти кажеш? Що ви квартиру місяць назад продали?
І не проставились?
Спи давай. І на добраніч, Света. Господи, як невдобно получилось. Коля. Коля, от ти спиш, а хтось, бачиш, не спить. Хтось дружину свою любить. Ой, як любить.
Ех, давай.
Що, серйозно? Що вмовила?
Давай, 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 на бочок повертайся. Давай, давай, давай.
Коля, секундочку.
Ух ти моя коняка.
Да, Коля, давай.
Ух. Готова?
Можна, Коля, давай!
Готова, кажу!
Давай, Коля! Коля, це що, все?
Я втомився на роботі.
Коля, ну ти егоїст, я тобі кажу, а? Ну що ж я за тебе тільки заміж вийшла? Достав мене, спи давай!
Ага.
Алло, Катя, що ти спиш? А коли ти тоді стираєш? У вас що, світло не виключають? А, ви купили генератор, ну понятно. Слушай, ти чула, що щось бахнуло? Я кажу, щось бахнуло, ти чула? Катя, я кажу, щось бахнуло! Та виключи ти свій генератор, дура! А, тобто дура ти почула? Ти диви, трубку вона кинула, психована якась, да, Коля? Ти диви, як купила генератор, так почувствовала себя королевой. Прям королева бензоколонки, да, Коля? Коля. Коля, ти що, спиш? Коля, як ти спиш?
Да нормально, нормально, дякуючи ЗСУ. А ти в мене панікерша.
Чуєш, я панікерша. Цей тут спить, воно там бахкає. А? Нам, може, вже треба бігти в коридор, може, в бомбосховище, може, взагалі треба в Польщу уїхати і не з'являтися більше.
Галя, Галя, Галя! Ну якого панікуя ти мені не даєш спати? Мені на роботу через 3 дні.
Ти спи давай, достав мене.
То й сплю.
А як ти думаєш, з Білорусі підуть?
Підуть.
А куди?
Вслед за російським воєнним кораблем.
Тобто на південь.
Тобто нахрен! І ти зараз туди підеш.
На південь?
Трохи далі.
Коля, я серйозно, воно там щось бахкає, а ти тут спиш. Ну як так можна?
Чуєш, я зараз встану, піду в холодильник, візьму пляшку, як бахну, я так набахаюся, тобі скажу.
А ти, Коля, і лишайся в тому холодильнику, достав мене!
Так.
На добраніч, Коля!
На добраніч! Коняка.
Коля, Коля, прокидайся, Коля, ховайся. Коля, аміакопровід перебили. Коля, Коля, в телеграм-каналі правду писали. Все, Коленька, це капець. Коля, я люблю тебе. Фу! Коля Ірод! Це ти бахнув!
Це твій гороховий супчик бахнув.
Тобто, це ти із твоєї шахти тут калібри запускаєш всю ніч? Так, Коля, а ну перегрупіруйся із нашої спальні прямиком в кладову, поки не закінчиться цей військовий стан.
Це до якого часу?
Поки цей супчик гороховий з тебе не вийде.
Так, все, я пішов спати в гараж. Все.
Ідіть, Коля, ну і не підходь до мене.